Що замітаєте? Що замітаєте, так?
А о, бачиш, то не докурок, то якась бумага.
Ага.
Тут треба забрати.
Слухайте.
О.
Як ви думаєте, ну, як ви думаєте, скоро, ну, прийде Господь на землю, скоро буде кінець світу, час Господнього суду, скоро кінець буде, правда?
Ну да, воно до того йде, Марійка.
Беззаконня скільки гріха, зла. Не прийде час, що ми віднесемося на небо і будемо вічно жити з Богом, правда?
Да.
А замітаєте, трохи не смітили. Ну нічого страшного.
Ну, вітер принесе, то недокурки кидається.
То аби було добре, правда? Слухайте, у вас вдома лампочки всі сілі.
О.
Я можу лампочку поремонтувати, полюбе. Світло у вас сіле удома?
Дома ціле, Марійка.
Сіле, так?
Да.
Щось треба до мене звертатися, я поможу, я гроші не візьму. Нічого не візьму. Ми ж по сусідству, я вам ремонтую, я вам поремонтую. Ми ж по сусідству, ми ж свої люди, правда?
Да.
Добре, хай Бог вам дасть здоров'я, бувайте. Треба йти додому. Дякую. Ну. От сонце світить. Оба.